Понімали, є село Івання, є Іваничі і є Іванківці. В межах 50 кілометрів від Рівного. І ми кругом там були. <laughs> Ха-ха. Оце Івання. Так, обрізочки, поля. Зараз побачимо, як вийде. Резина нова, резина не нова, і вже шкребем. Чого? Бо пора така, і машина не внедорожник, ніхера. Да? Да. Пошел. Опа. Оп, оп. Виглядають дві цих пачечки. Зараз будемо висипатися, дасть Бог, все нормально. Попросили, щоб не на дорозі, а дороги нема. А воно все таке сяке. Зараз швик. Пішов на Любішово називається. Бачимо, як воно ще падать буде зараз. Просто супер гуд. Мішка від'їде. Надіюсь. Так. А! Та ти що, ну здав, на самосвальщика здав в черговий раз. І так кожен раз. Такі дубові обрізки, Рівне, Рівненський район возимо. 7, 7,5 складиків оце все діяння.